Добрий день! В цьому відео поговоримо про те, що відбувається при переході зі статусу тимчасового захисту на дозвіл на тимчасове проживання. І говорити про це ми будемо з координаторкою Центру підтримки Українського дому Оксаною Пестриковою. Оксана також є фахівцем з легалізації іноземців у Польщі. Оксана, привіт!
Привіт!
Отже, що буде більш стабільним – тимчасовий захист чи перехід до дозволу на тимчасове проживання?
Власне, питання стабільності – це, мабуть, одне з ключових питань, коли ми говоримо про вибір між перебуванням на тимчасовому захисті і переходом на, власне, більш стабільні форми легалізації, тобто дозвіл на тимчасове проживання на території Польщі. Коли для мене це досить складне питання, оскільки що так, що так ми обираємо між різними формами тимчасовості. Тимчасовий захист ми маємо до кінця вересня наступного року, тобто фактично воно стабільна. Дозвіл на тимчасове проживання, він теж має окреслений час, тобто він може у вас бути від 3 місяців до 3 років, тобто це теж якби ця така обмежена тимчасовість, обмежений час перебування. Однак з досвіду ми знаємо, що коли говоримо про стабільність, це йдеться про сам документ. Тобто, коли ми перетинаємо кордон, ми впевнені в тому, що цей документ, як більшість з наших відвідувачів кажуть, не злетить. Бо всі ми знаємо, про що йдеться. Йдеться про те, що статус UKR або ж сам електронний документ «Дія» в додатку «М-обиватель» дає збій, і, наприклад, його не можна відновити при перетині кордону, і це спричиняє певні труднощі. Потім його постійне відновлення, тому якби в цій ситуації наявність такого дозволу на тимчасове проживання і, відповідно, пластикової карти, звичайно, виглядає більш привабливим і більш стабільним.
Зрозуміло. А скажи, будь ласка, чи є щось, про що громадяни України повинні подбати, перш ніж подавати документи на дозвіл на тимчасове проживання?
В першу чергу слід пам'ятати, що дозвіл на тимчасове проживання повинен мати підставу завжди. Тобто не можна отримати дозвіл на проживання просто так, бо я хочу тут бути. Однак теж постійно треба пильнувати за тим, щоб, наприклад, мета перебування зберігалася, наприклад, робота. Дуже тісно з цим питанням пов'язано теж медичне страхування. Більшість громадян України все-таки складає документи на дозвіл на тимчасове проживання, на карту побиту на підставі роботи. З роботою пов'язана наявність у людини медичного страхування, доступу до медичних послуг, безкоштовних медичних послуг, що дуже важливо.
І переходячи від одного статусу на інший статус, важливо, що з втратою статусу UKR людина втрачає доступ до безкоштовних медичних послуг. І вона постійно повинна пам'ятати, що в неї повинно бути джерело страхування обов'язково. Це може бути, знову ж, робота, про яку ми говоримо, тобто людина зголошена до закладу соціального страхування ЗУСу, і вона має доступ до безкоштовних медичних послуг. Однак, якщо вона втрачає роботу, то через місяць у неї страхування вигасає. І якщо до цього періоду не знайти нове джерело страхування, ну то, відповідно, можуть бути труднощі і негативні наслідки.
Відповідно, вона не зможе медичними послугами користуватися, так?
Безкоштовно ні.
Угу.
І це дуже важливо, оскільки, наприклад, в нашому консультаційному пункті ми стикалися з такими проблемами, коли, маючи вже актуальну карту побиту, тобто дозвіл на тимчасове проживання на території Польщі по роботі, людина втратила роботу, вчасно не знайшла нову роботу, не викупила страхування приватне, то послуги, які були надані, вони були платними, і це сума немала досить часто.
Зрозуміло. А скажи, будь ласка, чи діти теж втрачають оцей так званий PESEL UKR, якщо їх батьки переходять на дозвіл на тимчасове проживання?
Діти, власне, це теж наступний, окрім стабільності і наявного документу, і страхування, то діти це теж про що треба подбати, бо діти не втрачають статус UKR автоматично з тим, як його втрачають батьки, коли отримують дозвіл на тимчасове проживання. Однак існує проблема з дітьми до 13 років. Коли батьки отримують карти побиту, їхня дія стає дія ПЛ стає неактивною, бо вони перебувають на вже новому побитовому документі. Скажу одразу так, що досить часто буває так, що з отриманням карти дія далі є активною, однак це скоріше виняток, ніж правило. Діти до 13 років не мають цього документу самостійно, вони є приєднаними до документу своїх батьків, і в електронному документі міститься, власне, інформація про дитину. І, наприклад, при перетині кордону мама чи тато показують паспорти і, відповідно, цей документ у своєму додатку. Після того, як додаток стає недоступний, відповідно, немає цього документу. Це теж спричиняє труднощі в перетині кордону, наприклад, в подорожах, але є якби інший вихід ситуації. Можна подати дитину на дозвіл на тимчасове проживання на підставі воз'єднання з родиною. Тоді ця проблема вирішується.
Зрозуміло. А коли саме відбувається скасування PESEL UKR? Коли особа складає заяву чи коли отримує карту?
Коли йдеться про традиційні форми легалізації, власне, про ті, про які ми говоримо в цьому відео, то з моменту, коли людина отримує дозвіл. Дозвіл і карта – це різні речі. Дозвіл – це, власне, паперовий, в якому зазначено, кому, на який період надається І на підставі цього дозволу децизії, власне, робиться карта побиту. Інколи буває так, що людина отримує ці два документи разом, інколи буває так, що спочатку отримується дозвіл, а потім пізніше отримується карта. Ну і може виникнути така ситуація, що, маючи на руках дозвіл, ви ще не маєте карти і можете вже втратити PESEL UKR. Тобто електронний документ Дія може бути вже неактивний. Тому якби в цій ситуації ми радимо утриматися, наприклад, від поїздок. Бо ми мали оголошення на нашій інфолінії, коли на кордоні документ не був, електронний документ Дія вже не був активний, і тоді, а не було ще на руках карти.
Це стосується поїздок до України чи до країн Європейського Союзу і зони Шенген?
Так, насправді, це до України то менше, бо менше стосується, оскільки при виїзді зазвичай <laughs> виникає менше проблем при перетині кордону. Але, наприклад, коли така людина захоче заїхати назад до Польщі, то, звичайно, власне, такі проблеми виникають. Щодо країн Шенгенської зони, ну, то для в'їзду в кожну країну громадяни України, всі іноземці, повинні мати відповідний документ. Ну і таким документом є паспорт і документ, який підтверджує, що людина має право в'їжджати до цієї країни. Це може бути безвіз, це може бути карта побиту, віза, ну або ж електронний документ Дія.
Зрозуміло. А скажи, будь ласка, чи має сенс переходити з тимчасового захисту на дозвіл на тимчасове проживання?
У цій ситуації ми завжди, коли консультуємо, радимо оцінити свою індивідуальну ситуацію, всі за і проти, оскільки, так як ми говорили про страхування, це такий найбільший ризик, який ми маємо, то у цій ситуації, якщо немає можливості забезпечити себе соціальним медичним страхуванням, то все-таки радимо лишатися на тимчасовому захисті, оскільки тоді, відповідно, людина буде застрахована і мати усі необхідні послуги, доступ до них. Якщо ж людина більше планує перебувати на території Польщі, мати той такий стабільний документ, ну, то, звичайно, краще подавати на дозвіл на тимчасове проживання.
Ясно. А скажи, будь ласка, куди громадянам України у Польщі, які перебувають у Польщі у Варшаві, можна звернутися, щоб проконсультуватися з цих питань?
Можна звернутися до Українського дому, до нашого центру підтримки. Можна звернутися так традиційно стаціонарно до нашого консультаційного пункту. У нас є жива черга. Важливо, що всі консультації, які ми надаємо, це консультації безкоштовні. Ми не беремо жодних оплат за надання. Якщо вже не можете, наприклад, людина не може приїхати до нас до Варшави, то вона може звернутися на інфолінію і теж може звернутися на наші онлайн-консультації.
У разі, якщо у вас виникає, наприклад, у людей виникає питання більше коротке, то, звичайно, краще інфолінія. Однак, якщо треба проаналізувати ситуацію, власне, зважити всі ризики, ну тоді найкраще звернутися на онлайн-консультацію, де вам нададуть покрокову таку інструкцію, як діяти, що робити і чого не робити.
<laughs> Зрозуміло. Дуже тобі дякую.
Дякую.